Ілащук Євдокія Костянтинівна.
Ілащук Evdokia Костянтинівна. Добре, а якого року народження ви?
З 1917 року.
Угу, добре.
А хто вам казав, що я стара жінка тут є?
Моя баба Вонця говорила.
Ага.
Мельничук там живе, знаєте?
Знаю, знаю.
Вона каже, добре було би піти до вас запитати.
Ага, ага.
Ага. Ну.
У мене 96 років, вже половина на семі.
Так. Що хотіла запитати, ви, можливо, вчилися з євреями десь в школі?
Єврейські ні. Румунське ся вчила. Румунське. А потім перейшли румуни, ми ся вчили румунську мову. Я ся з першого класу румунську мову. А потім я була вже у другій класі. Прийшли сюди русські. Не русські. Я ся вчила так, як за Австрії, що то було, українська мова була, так. Українська. Потім прийшли румуни. Румуни по-румунськи нас вчили в школі. Я пішла в школу румунську, тяжко дуже було ся вчити, діти не могли це імити ті слова ніяк, знаєш. І вчителі б'ють, сідає вчителька коло стола, є стіл, крісло, вчителька має такий бук, як палець мизинець загрубий, трасне в стіл. Tăcere! Що аж очі маскіпи, тихо вже, tăcere, каже, то тихо. Вже вона починає щось розказувати. Щоб ви знали, би діти знали, як се називають двері, як вікно, як то, як то. Ce-i asta? А діти, що то є, каже. Діти відки знають. Asta-i fereastră, це вікно, би ви знали. А це двері ușă, а то підлога podeală, а то шафа, ну, всьо, всьо сказала, як це називає. Тоді сказала вчителька, та й вже йде питати тепер дитини, що він розуміє. Cum se cheamă asta? Я не знаю. Я не знаю, каже.
Добрий день.
Ага. Ясно. А скажіть, будь ласка, з вами...
Що це за люди у нас є?
А ми з університету, запитати з вами при румунській владі.
Так тобі буду повідати, ага. Тоді питає дитини, ce-i asta? А він що тямить, знає, як то? Я не знаю. Ține mâna. Тримай руку. Тримай руку. Як прут дасть по руці, тут вийшла кисточка вже. А той хлопчик вже бере за руку, бо це болить. А другий коло нього вже ще не питає його, вже слини вже тре. <laughs> Всі діти, ніхто не знає. Так це було тиждень, дві, місяць, два, так це було. Діти приходять додому, плачуть, не хочуть йти до школи, нас там б'ють, кладе курудзю теребе на зерно, класти коліна гулі на зерно, то гризе, не годні.
Плачуть діти, не хочуть до школи. Що роблять люди? Збираються пару чоловіків, йдуть, то була Новоселиця, то був район. Не Новоселиця, Садгура, це був район. Ага. Пішли там в Садгурі і жаліються чоловіки всі. Що маємо робити? Прийшли румуни, ми не проти, прийшли румуни, прийшли румуни. Ну, а діти не знають ще нічого, би помалу їх учили, потрошки, потрошки. Вони вже б'ють, і вже мечуть за чупри, що хочеш. Діти плачуть, не хочуть йти до школи. Позвольте, аби було на тиждень хоч 3-4 години української мови. Позвольте так нам. Позволили з району, сказали: маєте три рази на тиждень по годині українську. Тепер вже добре, бо вже за ту годину вже роз'яснили усе, як називається, то вже розуміє, бере сам дитина одне з одним. Та й так це було в школі. А потім вже прийшли. Так я скінчила школу вже так. А потім прийшли вже русські, то вже таки українська школа була. Але ніби я вже не ходила, вже це я вже не ходила, я вже виходила ще так, як я румунську.
Я за євреїв.
Ага. А тепер за євреїв.
А з вами вчилися євреї в школі?
А?
Чи вчилися
Вчилися, євреї? Якась була жидівочка теж.
А як її звали, може, пам'ятаєте?
Шустер. Анна Шустер називалася.
З вами вчилася єврейка, Дівчинка Анна Шустер.
Та, єврейка. Так Називалася. Анна Шустер. Була зі мною навіть в парті.
Да? А ви десь, може, знаєте, десь вона жила тут неподалік? Може, знаєте, де вона жила?
Ой, вже Нема місця навіть того. Ага. То вже там вже коло контори, десь в долині, там нема того місця навіть вже. А в сусідстві в мене була жидівка. В сусідстві. Зі мною товаришувала, зі мною шила.
А як її звати було?
Роза. Роза їй було, а чекай, чекай, як се називала, я забула, як се називала, а мене її Роза була. Вона зі мною разом дівочила, балакала за хлопці, така жидівочка була добра. Як прийшли русські, почали жидів ловити, брати. Тоді що? Ходять по хатах, тих жидів відбирають. Була така пивниця у мене в сусідстві, жидівка, у жидів. Чоловік був старий, тато був бляхар, а стара собі жидівка кухарка, а там мала дочки, хлопці мала таке, то ходили до школи. Та й так. Тоді збирають жидів по селу, і в ту, а пивниця отако води. І все в ту воду.
А за що вони їх так?
А я це чула, мені Цибуляк розказував.
А за що?
За що? Жидів бити, жидів губити, жидів, би не було жидів.
Ніхто їх не любив, я так
Ніхто не любив їх, ніхто. А діти такі пишені в жидів, такі файні, такі убрані. Дитина така ще, така, о, ту воду, то вже в воді. Боже, борони, що то?
А де це була пивниця?
А де тепер хата згорена, гендво?
Де був
Де ярмарок?
Це там було?
Ага, де?
Там, де це згорена хата.
А, да.
Там була та пивниця в долині, може, тепер є. І там був склеп, і там було, там сиділи жиди. Все, то дім був жидівський.
Це русські їх туди кидали?
Ти хлопець?
Так.
І по голосу, що хлопець. По голосу.
Як приїхали як з Росії, росіяни чи то?
Що?
Хто кидав у воду їх? З Росії чи то?
Росія вже не любила жидів сильно. Ну а що ж?
А яка форма у росіян була?
Яка форма?
Так.
Як ми.
Ну, колір військової форми.
Вбрання, вбрання.
Броня?
Там зелене, коричневе.
Так, як ми.
Сама форма військових людей.
А як...
Ну там зелена, коричнева, чи ви не пам'ятаєте?
Ага, я вже, як в школі як було, то чи де варги, чи так вони, як вони ходили.
Ні, мам, вона не чує.
Нічого, так як ми.
Голосніше, голосніше.
Прийшли русські, прийшли русські, так як ми люди, так то прийшли русські.
Дужче кажіть, вона не дочуває.
Ну, такі вони були. Ну нічого, люди прийшли. Але вже стало вже кісно, загнали в колгосп, таке сяке, вже то було все вже туди.
Угу. Ясно. А когось, може, там, знаєте, якісь шинки в селі євреїв були, магазини якісь вони тримали, чим вони займалися?
Кожен жид мав магазин.
Угу.
А були такі жиди, що мали поля багато, і 100% поля мали. І поле мали, люди робили в нього на поле. І магазин мав, кожен жид магазин мав. Ми йдемо з поля люди з колгозу, такі в порохах, такі трудні, такі слабі, аж десь після на кріслі під хатою, в холоді. А ми кажемо, Боже, як вони живуть, а ми як самучимо. А потім прийшов час на них, що їх зібрали чисто всіх в селі жида не було. Зібрали всіх. Та ж дівчинка, що зі мною шила, що зі мною дівоча разом. Іде у мене сарака городами, втікають у ліси. Приходить, іде в мене з городу, виходить напроти, Кіцьо, бо я мені Євдук який. Кіцьо, ховай мене, сховай мене, Кіцьо, сарака кров із рота, так з того туску, з того страху. Розю, я би тебе сховала. Я з собою чоловік на війні, а я маю двоє дітей, а така полоска, що хто би приймів когось заховати з жидів, беруть зараз Сибір. Роза, мої діти, куди мене возьмуть, що я буду робити, Роза? Іди в ліс, пішли багато жидів у ліс. Пішла сарака у ліс, а у ліс іде куди? Ну, в ліс. Що має там робити? Що має їсти, що там має робити? Позбирали всіх жидів, забрали.
А хто це збирав їх? Хто жидів збирав?
Хто збирав? Стрибки. Такі були, така, як участкові, а мав під собою стрибків, такі се називали стрибки. Хлопці такі собі, зібрали собі.
Це вони були русскими?
Як?
Це русські чи румуни?
Ну, русські чи вони румуни були?
Наші такі. Наші.
Ваші з села люди це робили?
Але
Забрали то були шандарі, прийшли вже, то русські вже прийшли.
шандарі.
А тепер ці хлопці наші повибирали таких собі, що не хотіли робити тому. Та й
Чи місцеві?
таке всіляке було.
Ну, тобто це мається на увазі, що російська влада прийшла і взяла собі хлопців деяких з села, і це вже російська влада переслідувала.
З села.
Так.
Російська. І до того румунів переслідували ці, і ці потім росіяни теж переслідували.
Та же переслідує, та же, ага.
Теж переслідували. Да.
Угу.
Так.
Так що
А румуни що робили?
Румуни, так я не знаю нічого, що румуни, щоб румуни щось таке робили зло. По-румунськи би вгорити, піти десь.
Ні, з євреями румуни що робили?
Євреям що забрали їх всіх в яр той, як казали, то яр той.
Ту пивницю.
Це назвав яр той. Побили всіх.
Бабин Яр?
Бабин Яр. Всіх забрали жидів туди, все то пішло туди. У ті яри. Там потручали живих, а зверху дерева качали верхніх. Страшну муку, страшне.
А що це, ви не знаєте, може, ця Роза вижила, чи вона не вижила, ваша?
Не знаю більше нічого про нього.
Більше не бачили ніколи?
Ні.
Угу, ясно. А може, ще і про якогось там конкретного єврея знаєте якусь цікаву історію?
Може, вам розказували ваші батьки про євреїв?
А як вони приїхали до нас в село?
Може, чули, звідки вони, чого
Чого?
Ну, так, вони були здавна з Румунії. У Румунії вони жили, жидів було, місто було повне самі жиди, город був самі жиди. Склепи, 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 жиди, всі товари мають, все, жиди були багаті. А селяни йшли до них купувати до міста все. Так що то.
Ага. Добре.
А як місцеве населення ставилося до цього? Вони допомагали знищувати євреїв чи допомагали їм переховуватись?
Не нищити, ніхто не казав нищити євреїв. Ніхто не хотів, щоб нищити. Але їх боялися переходити, бо не можна, бо зараз забирають на Сибір.
А ви не чули там, що, може, хтось де сховав, не було таких?
Не знаю, цього не було нічого ніде.
Не знаєте.
Де, то страхи були Господні, страхи. А як ходили ті бендери, ходили вже, це вже, а й тут вже русські вже, бендери ходять. Вони ховаються в лісі, наші люди ховаються в лісі, бо не хочуть йти воювати русським. А ті приходять вночі бендери, їсти просять.
А ті не дають, я це чула, так.
А це як дасть їсти, хтось би знав, забирають на Сибір.
Да, да, щоб
Приходять до нас, у мене вночі, ковтає вікно. Дай їсти, дай хліба, дай хліба. І через вікно дам хліба, ідіть, ідіть, би вас ніхто не видів, ідіть, бо заберуть.
Угу, так.
Таке то було, таке.
А ви знаєте, може, десь якісь місця поховання євреїв, жидів, де сховали, якісь їхні цвинтарі, може, пару могил десь є, лишилося?
Ну, може, десь є, я не знаю, щоб десь могили жидів. Вмирали жиди теж, були могили теж, але де вони вже є тепер ті могили, хто то?
А десь там нас ховали на цвинтарі?
На цвинтарі разом
з нашим простими?
Ага, мали теж цвинтар свій. Там збоку сховали.
Збоку пару
Але де те, що, я нічого не знаю, де то цвинтар.
А ви чули за цей випадок, що в лісі були, розстріляли, і що тепер колядниківські люди обходять там могила в лісі, десь там розстріляли були жидів колись, то там хрест такий був поставлений.
Могила якась
Ви це не чули?
Я це не чула.
Не знаєте?
Це я не чула. Наших людей, наших християнських, теж в лісі розстріляли. Теж в лісі розстріляли, бо вони ховалися, що не йшли воювати русським.
А вони ховалися в лісі, вони ховалися, думали, русські побуде трохи та піде, а ми се лишимо. І їх одні потопилися в керницях, одних постріляли, там могили є в лісі теж.
А у вас в селі синагога була?
От ваша.
Синагога.
Як, як?
Синагога. Ну, там, де євреї молилися.
Церква для жидів. Не було таких єврейських молитовних домів, що там, де єврейських цих, не було.
Ні, ні. Вони вдома молилися, кожен вдома.
Кожен дома?
Кожен вдома молився. Я був близько того старого жида, такий мав ременець довгий. Тут то кобучок, то мотає навкруг руки, то кобучок є. Мотає, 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 теж кобучок є. Та й ходить по хаті, та
Ага.
молиться, молиться. А й щось трохи говорить до нього у хаті, там жінка, діти, а він щось поговорить, поговорить далі. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, молиться, молиться.
Ага.
А в суботу вогонь ніколи, ніколи не підпалить вогонь.
Шабат у них там, да.
Злагодив все, та сусідка моя Ривка була стара жидівка. І роза там, де роза, то все. Злагодив шпараті. Ще в п'ятницю ввечері. Тисочки, кочаник світлом, що там є покладено, що шпараті. Лише сірником шмарути не має права на. Це гріх святим.
Бо вони нічого не працюють в суботу, так?
Нічого, ага. Туди кличуть мене, а я сакі шумлю, вони мені дають булочку, дають чаю з тим, з цитриною. Я лише сірником палю так, то там що завжди підпалю. Вже є булочка, вже є чай з цитриною. Я собі сакі собі була дівчина туди ще.
А равин у вас в селі був?
А якщо не самі?
Був, жиди мали рабіна свого теж.
А як його звали, може, ви пам'ятаєте?
Я не знаю це.
Ви не знаєте.
А вони де збиралися, що як вони
Це не знаю.
Ну, якщо в них було.
мали рабина?
Так, мали вони таку хату. Але де та хата, я не знаю. Мали ту хату, збиралися там ще до школи. Це їх школа була там. О. Там вони читали, там вони молилися.
А на якому це теперішньому куті, ви не знаєте? На куті якому, ні?
Ні, ніц не знаю де.
Ні.
Ніц.
Але щось таке було, якась така хата.
Були, мали вони такий свій дім, що...
А вони це збудували з жилого будинку, з якогось чийогось людського, чи це було
Вони самі збудували.
Ні, якусь хату собі.
спеціально для церкви?
Якусь там хату зайняли, я знаю, де те таке.
А, якусь хату зайняли.
Ні, не будували нічого. Не, я собі ще скажу. Потім, чуєш, прийшли вже ці русські, як я тобі оповідала, що дуже діти не могли вчити, таке сяке.
Ага.
Потім я тобі буду оповідати вже далі за українську вже. Потім я у другій класі.
Угу.
Вже дозволили, що 3 рази на тиждень по годині маємо право по-українськи вчитися. Ну, то година багато робила, вже трошки роз'яснили нам все. Тоді тримали за Румунії, тепер 9 мая, то було 10 мая. 10 мая то було парад великий було за Румунії. Бо то цар був там ремонт, так казав. Тряска риджелися, тряска риджелися, здоров, цар би здоров.
Тоді дають мені вірш вчити. Я добре дуже в школі се вчила, дають мені вчити вірш український. А не в школі, у класі робили, то було гофа, в школі у нас і тепер шкода є. Гофа велика, пред хата, а там, а як вчителі у класі вчили, то таке підвищення. Одна на однім, одна на однім, одна на однім, так має високо, а стіл має високо. Та тих збирали, тих катедрів багато на дворі, склали на купку, а там потім поклали би то вилізти, там казати йти вірш. А народу, село повне, бо то 10 мая, там все. Мені дали вірш український. Такий, що я тямлю сьогодні з другої класи, як я ходила до школи. В другий клас так кілька мала, 8 років. То всім починали йти. Всім. А потім це вже я була в другій класі, ну почався другий клас, то я мала 8 років. То я тягну сьогодні той вірш. Я хочу вам сказати той вірш український.
Угу.
Сильний, файний, сильний.
Ну, слухай.
Про долю, доля. Ішов старець по долині з ламанцями у торбині. Знаєш, це ламанці. В суботу було завжди, жінки пекли хліб, та витягне з печі хліба, йде старець просити. Улами того букатку хліба, ти дасть старцю трайсту пклав.
Ага, ладно, поняла.
А другий там знову ти що, тому кажуть ламанці у торбині, ламанці, бо то ламаний хліб. Та й торбинка така, страшна собі така, валюцова яка-небудь. Я дать від кінця, ви це роз'яснив, що то є. Ішов старець по долині з ламанцями у торбині, кругом поле зеленіло, хлібороба веселіло. Скрізь безлюдно на дорозі, шумлять верби на облозі, вітер віє, виграває, старець слізоньки ковтає. Аж назустріч із-за жита вийшла доля грошовита, любо мило засміялась і до нього обізвалась, до старця. Не плач, старче, не журися, глянь на мене, звеселися. Буде поле, буде хата, будуть коники орлята, і усякая худоба, і розкоші, і шаноба. Ви це все розумієте, що кажуть, ні?
Так.
І розкоші, і шаноба. Золоті, бачиш, гроші показує. І старого міхоноші. Вони зроблять з пана дуку, проженуть від тебе муку, тобі добре в світі буде, біля тебе будуть люди на кишеню поглядати, медом речі поливати. Гроші багатіє чоловік вже. Ах, каже чоловік, старець каже, ах, пережив лиху годину, наставляй мерщій торбину. Вже торбину підкладай. Гроші сиплються, аж сяють, старцю серце звеселяють. Буде доля обізвалась, щоб торбина не прорвалась, бо тоді вже як прорветься, все пропало, все минеться. Що тепер робити?
Угу.
А він каже: «О, не бійся, доле, милий, — каже старець, — помаленьку, потихоньку, ще хоч трошки», би всипала йому ще хоч трошки. А торба тріс і розірвалася. Старець зляку, торбу в полу, потім кинувся до долі. Доле ж моя, нене доле. Він голосить на все поле. Гроші мої, грошенята, де ви ділись, лебедята? Тепер мав повну, вже нічого немає. Та й далі каже: «Ой, головка моя бідна, і голодна, і безрідна. Тепер ляжу в домовину на порожню торбину». І поплівся він по дорозі, шумлять верби по облозі, вітер віє, виграває, старець слізоньки ковтає. Далі то, що було. Бо він був не хотів, би порощав всипала трошки гроші.
Ну.
Це варт цей вірш знати кожному.
Це вірш, да.
Це інтересний вірш, інтересний.
Ну, ви так пам'ятаєте, слухайте, ну.
Ти кажи, кілька років вже.
Ну, ну.
Вже 90, 90, вже 6, вже і половина сьомого. І я тямлю з другої класу, який я вірш казала.
Да, це.
А скажіть, будь ласка, як місцеві жителі до євреїв ставилися?
Як місцеві жителі, що?
Так.
Да.
Так до цієї школи йшли, і так се вчили, як ми всі, так вони.
Ні, до євреїв як ставилися?
Нічого так, нічого. Як же, так, як чи то жидівочка, чи то я, що однаково вчили, однакові уроки, тако нічого.
Можливо, діти гралися разом з ними?
Разом, разом, все, нічого.
Угу.
А ви не пам'ятаєте, як звали батьків вашої Рози? Маму, тата? Може, в неї були сестри, брати в сім'ї? Рози вашої цієї жидів.
Той Рози,
Да, маму, тата як звали було?
Ривка, мама її, а Янкіль чоловік, тато її, Янкіль чоловік.
Це мама.
А старша дочка Єті, називалася, друга дочка Пепі, третя дочка Роза, один син Сруль, а один Міль. Це всі діти, я всі знаю, пам'ятаю, як
Ага. А це їхня якась фамілія була, пам'ятаєте фамілію їхню?
А фамілію не пам'ятаю яка.
Угу.
Угу.
Не пам'ятаю.
А що з ними сталося так потім?
Да. А доля їхня?
Всіх так забрали, жидів всі так поховали, все, пропали жиди, всі пропали, немає ніде.
Ніхто не повернувся після війни сюди?
Ніхто се не повернув.
Угу. А скажіть ще таке питання, тут військові дії проходили?
Як?
Бойові дії проходили?
Коли війна була, тут бої якісь, може, були?
Було.
В селі
Ось бомбу кинула про це.
було. Було так в селі. Німці заходять сюди, на Україну німці заходять.
Угу.
А наші втікають, українці втікають. Туди, в Росію. То що втікають? Важко, маршируєш селом. Іде, іде, а мій чоловік якраз там теж, має бути в тих колонах. А я що, не на гостинці вийти, чи буде він.
Угу. Це тако туди вони йшли, на Колянківці.
Так, ця дорогою туди, о, туди, о.
Да.
Я що не там, бо я маю йти, мій чоловік те буває вийти. А бомби так б'ють зверху німці, так б'ють зверху бомби, що страшне. Там убило коло церкви жінку, там убило хлопця, бо ми по городах, то, а багато війська, де наші повтікали, ще через село селяни.
Угу, да, чула.
А то як се зробить, то те, то й бомби, то все порозлітається по боках. А ті ж повтікали, то додому се сховали і так залишили.
Ти добре?
І так залишили, да. Угу.
Да,
І чуєш, йдуть поперед хату, я маю 23 роки і маю двоє дітей, а чоловік на війні.
Про це місцеве набережне
А німці ловлять, це військо втікає, а німці йдуть. А так аероплани йдуть німецькі поперед хату, у мене місяць таки поперед хату. І тако вогні, тако вогні стріляють, стріляють. А діти тако ж поза себе діти, а діти своя. А діти поза себе лиш, і лиш: Господи Боже, рятуй, Господи Боже, рятуй нас. Під постель. Які страхи це були. То було давно, знаєте, постель вдома такого. Ти під постель, діти поза себе. Так от страхи були, були страхи.
да. Все, да.
А потім, як пішли ці наші русські, ці ловля, пішли так, пішли. Вже за Дністром, вже за Бугом, вже за Волгою, вже туди, все так кажуть. А мого нема, та й нема чоловіка, я діти кладу на коліна, та свічечки в руки, та я, та просим Божки. Діти просять: Божко, подаруй нам татка. Просим Бога. Так Бог дякую, що Бог не прийшов. Я інвалід був, ранений вже, але прийшов.
Угу. Чуєте, а це ваше дівоче прізвище Ілащук?
Ні.
У вас за чоловіком Ілащук, да?
А як з дому?
Ага.
А дівоче ваше прізвище?
Єленчин.
Єленчина ваше. А ви знаєте ваше прізвище румунською мовою? Можете нам написати?
Однаково прізвище було. Єленчин, хоч прізвиською, хоч румунською, хоч руською, хоч Єленчин.
Ага. Ага, понятно. Хотіла вас запитати, такий був випадок, нам багато хто розказував, що та якби хтось сказав, що євреї нападали на топорівських людей, і вони втікали в ліс, але це все було марно, ну, такого не було. От розкажіть за цей випадок нам.
Було це.
І що це було?
Це так хтось пустив якийсь такий страх. Бо казав, мій чоловік був на війні і каже, такий страх був, і там далеко теж був такий страх. Щось таке це пішло, страх є.
Угу.
Сказали нам, я живу далеко від гостинця.
Ага, ви там жили, я знаю, туди.
Там, на горі.
Ну.
Угу. І туди кажуть, що жиди ловлять, стріляють наших людей, стріляють. Я поклала хліб в піч, пекла хліб. І дитина одна на руках, одна за руку. І худобу лишаю, і хліб лишаю в печі, і забираю, та ж йду. Все з села, все до лісу біжить заховати, бо жиди ловлять, стріляють. Я пішла трохи до гори, там трата хата вже, а то всі се збирають, чоловіки ці наші близькі, всі в тій хаті. А ходять поперед хаті зо два-три з гральми. Як будуть <laughs> йти стріляти, то будуть з гральми.
Ага.
Боже.
А я теж туди, з дитиною на руках і теж зібрав манту, сардак, знаєш, щоб так би дощ був, а дощ навіть починає йти.
Угу. Але я чула, що то такі грози були того дня.
Сильні, сильні дощі. А я теж забігла в ту хату. Хорами повні хати, повні, повно людей. А та дитина вже на руках починає плакати. <laughs> Чоловіки кажуть, лихіш я прийшла. Оця дитина нас має закопати. Оця дитина зараз нас закопає.
Всі бояться за себе.
Жиди чують, що дитина плаче, і вже прийдуть туди. Таке дурне, то було страх такий.
Але ви там посиділи, потім вернулися додому, все було добре.
Трохи посиділа, що це, хліб пече, мушу хліб тягнути. Йду додому, та як є. Йду додому, а хата навіть не замкнена. Пішла хліб витягнула, а я приходжу додому, а моя хата повна людей з долини, має здалеку, з гостинцю, тут все впереду в мене, а я далі, а ті далі.
Ну.
Таке то було страхіття, таке то було.
А там ті. Ну. Але нічого не було.
Нічого не було. Рано таке сонце світить, вже так файно. А люди ходять вже по під'їзд. Катерино, Марюко, ходи, нема нікого, ходи, нема нікого, нема жидів. А такі був дощі, що яри в лісі повні були воді.
Ага.
Багатце потопили.
Нічого, хтось там багато втопився, хто
Багатце
А
ховався, да.
потопили.
хто таку чутку пустив? Не пам'ятаєте?
Да, ніхто не знає.
Ну, то хто?
Хто що відповів такі?
Ні, ні, хто таку чутку пустив, що жиди ловлять?
А хто то знає? То ніхто не знає.
А як євреї самі відреагували на таке, що тут на них так наговарювали? І що вони сказали людям?
Я не знаю, де наші жиди ті були туди.
Але вони нічого. А як
А який це рік був?
Їх же в не було. Я не тямлю.
це їх вже забрали, десь, походу, було?
Які? Їх вже не було в селі. Десь так здавалося, що жиди йдуть стріляти мужиків.
Багато не було вже. А, така як, тобто як армія їх єврейська, ні ті, що жили з вами, здавалося, чи що це було?
Я цих не видів, то таки ми не виділи ні одного жида, нікого не було ніде.
То вже не було їх.
Це вже за румунів було?
Така і політика пішла, що де може, таке то буває.
Лиш полоску зробив, що жиди стріляють людей.
Угу.
Полоску зробили. Страхи, біжи, 109 зібрали, мене 9, бо я жила на гостинці. Вже на фіру взяв мішко жита, пшениці, скриню, все до мене, бо чекай, бо жиди ловлять. А тут в мене вже повна хата, мене вдома немає, пішла далі.
Да.
Таке було страхи.
Що там ще можна вас запитати?
Що хочеш?
А що хотіла спитати, тут, де Олег Володимирович живе,